Доброго дня! Запрошую підписатися на канал YouTube. Запрошую відвідати мій сайт по продажу і по прокату плиткорізів Einhell.in.ua. До вашої уваги один з найкращих, а може і найкращий плиткоріз на довжину різу 850, ну і 650 мм, який називається RUBI DU-200 EVO. Це оновлена версія плиткорізу на довжину різу 850 мм. Зараз я розповім, в чому оновлення. Але дуже коротко нагадаю, що це за плиткоріз. Це плиткоріз, який призначений для різу керамічної та керамограніту на довжину 850 мм, а якщо ви знімете оцю штучку, то можна різати і на 900 мм. Він ідеально практично ріже за рахунок того, що у нього ось такі шикарні прижимні фланці, товсті, які щільно притискаються, які не бовтаються, які не мають ніякого люфта диски. Тому він відцентрований і ідеально ріже. Диск застосовується 200-й, тому разом з цими фланцями він може різати і прямо, і кут 45. Як на мене, краще нього ніхто не ріже кут 45 за рахунок цих показників. І за рахунок того, що конструкція, обв'язка, вона диск хоч не піднімається, але вона дуже жорстка, і тому ніяких немає вигинань при різі під кутом 45, та і при прямому різі. Це перше. Друге. Якість, скажімо так, RUBI гарантує якість, тому, в принципі, у мене не було ніяких питань по якості матеріалів, які застосовуються. В чому оновлення? Це оновлений, це старий модифікація 65-го. Невідомо, будуть вони оновлювати чи не будуть. Всі виробники, ну, деякі виробники, ну, наприклад, як Norton, вони перейшли з металевих підшипників на пластикові, скажімо так, підшипники і великого діаметра. Це надало свої переваги і надало свої недоліки. RUBI також експериментує, тому що цей плиткоріз з підшипниками, які стоять горизонтально, він ідеально працює. Звісно, у нього є єдиний недолік. Треба слідкувати за направляючою, зокрема, її чистити і змащувати. Чистити і змащувати. RUBI також пішов на експеримент, зовнішньо він нічого не змінилося, але якщо ви придивитесь, якщо ми поставимо кут 45, Якщо ми подивимося на його підшипники, то ми побачимо, що на підшипниках дуже невеличкі вкладиші пластикові, керамічні. Це тобто його, цю направляючу, вже не треба змащувати. Він має працювати насухо, її треба тільки чистити. Звісно, це дає свої переваги в довговічності самої шини. Шина, тобто пластикові ролики ковзають, котяться по алюмінієвій направляючій і не стирають. Але я сподіваюся, що жорсткість конструкції не постраждала. Звісно, плавність руху, як на мене, стала краще, ніж у 65-го. Але ще раз повторююсь, дай Бог, щоб не було такого, як у Нортона 202-го, щоб жорсткість конструкції не стала гірше. Тут традиційно він ковзається, тому тут треба змащувати, тут у мене ніяких питань немає. Ця система працювала і буде працювати. Так, які ще тут плюси у RUBI? Як я завжди кажу, до плюсах я відношу ось цю систему кругообороту води, охолодження. Чому? Тому що вона подається на диск з двох сторін, тут такі форсуночки. Вона стікає в відро. І з відра, якщо б ви поставили насосик зверху, можна більш-менш чисту воду забирати для того, щоб подавати знову на охолодження. Тому насосики тут стоять якісні, насосики служать дуже довго і якісно. Якщо ви подивитесь, 850-й відрізняється від 650-го, що у нього стол, бачите, тут такий перфорований, такий вигнутий. У 850-го прямий стол. Тому сюди набагато зручніше приклеїти тоненьку резинку, ну, яка, скажімо так, шум зменшить при роботі. Крім того, плитку краще буде фіксувати, щоб тримати рукою. Ну, є свої плюси. До плюсів цих плиткорізів, що сюди можна встановлювати додатково там щось за 700 гривень, можна докупити лазер, який вам дасть перевагу ну, над тим, що диск не піднімається і дуже зручно, якщо ви лазер налаштували, виставляти плитку для її порізки. До недоліків, що я хочу віднести? Звісно, ширина, як на мене, могла бути і ширша. Але за рахунок таких компактних розмірів, вага цих плиткорізів найменша в своєму класі. Їх можна запросто переносити навіть одній людині. Тому це і перевага, і недолік. Звісно, ножки, які тут застосовані, вони дуже зручно підгинаються, вони фіксуються, але хотілося б, щоб вони фіксувалися в стоячому положенні. Тому що, ну, всяке буває, а вони не фіксуються, вони, ну, просто так відхиляються. Ну, це такий невеличкий недолік.
До плюсів відношу, що всі провода йдуть в цьому, скажімо так, кожуху, він не мішає. До плюсів хочу віднести дуже легку фіксацію для транспортування. Якщо подивитись, ось тут крючочок, раз, і він зафіксувався. І дуже легко і просто розфіксувати і почати працювати. Тобто дуже все зручно. Ну, от, в принципі, все, що хотів розповісти. Можете до мене звертатися за купівлею і 650-х традиційних, які продаються, і 850-х, які вже оновлені з такими роликами. Ну, хочу вам подивитися, щоб ви подивилися і на як тут влаштовано в 650-му ці підшипники. Бачите, тут традиційно стоять підшипники горизонтально, і вони рухаються по алюмінієвій шині. До речі, хочу зазначити, що кожна шина, вона відрізняється. Якість цього алюмінія чи цього сплаву відрізняється від різні китайці застосовують різну якість цієї шини. Тому тут шини якісні, вони служать досить довгий термін служби. Як мінімум 3-4 роки вони запросто будуть служити. Крім того, РУ – це плиткорізи, які офіційно постачаються в Україну, мають гарантію 2 роки. Я офіційний дилер, надаю фіскальний чек, відсилаю по Україні, надаю консультації по любим питанням, пов'язаних з цими плиткорізами та і всіма рештами плиткорізів. Так що можете до мене звертатися, я буду радий вам допомогти в вирішенні всіх питань по плиткорізам. Всього найкращого, будьте здорові, не хворійте. Звертайтесь.